П'ять речей, якими ви вбиваєте свою болгарку. Перше — це робота невідповідними абразивами, тобто знімання кожуха і установка круга більшого діаметром, ніж потрібно. Наприклад, сто двадцять п'ята болгарочка, люди ставлять круг сто вісімдесятої болгарки. Також це відноситься до любителів допилювати диски з двісті тридцятої болгарочки товщиною від двох з половиною міліметрів. Це збільшує навантаження на ходові частини болгарочки і, як слідство, скоріший їхній ізнос. Друге – це пиляння під тиском. Коли ви працюєте ка ше ем, вона повинна пиляти під своєю вагою. В такому разі для збільшення швидкості різу не треба налягати на неї. Це знову ж таки збільшує навантаження на ходові частини ка ше ем. Третє – це нехтування чисткою болгарки. Періодично треба знімати захисні кожухи і продувати від пилу і залишків абразиву, які потрапили всередину корпуса. Четверте – несвоєчасне обслуговування. Щойно ваша болгарочка починає видавати якісь сторонні звуки, треба ремонтувати. Не чекати, допоки вона зовсім стане, бо вона у вас може стати уже назавжди. До прикладу, найчастіша поломка болгарки – це щітки. Як тільки у вас починає бурлити при запуску двигун, відразу треба їх міняти, тому що зношені щітки дуже швидко ушатають ваші ламелі на якорі. І п'яте. У випадках, коли вам треба виконати болгаркою великий об'єм робіт для запобігання перегрівання інструмента, використовуйте дві болгарки, щоб рівномірно розподілити навантаження на них. Виконуйте ці необхідні речі, і ваш інструмент прослужить вам дуже довго.